Уквітчана і боса, ти бігла по траві, збивала свої ноги об роси золоті, а гналась за тобою болюча пустота. Безвихідь її звали, і біль її ім'я. Тебе лякала тиша, безлюдна німота, В душі кипіли вірші, тобі читала я. Гриміли буревії, а дощ лиш накрапав. Ти бігла б і під зливу, та хто ж її питав? З очей стікали сльози і падали в траву. Тепер це вже не роси, а рани наяву. Твоя святкова свитка розтерзана, стара. Та що тобі до неї, коли болить душа, коли німіє в серці і струни обрива, коли в тобі шалена пожежа лісова, а ти, мов та ялина, коріннями вп'ялась, куди тобі тікати, куди б ти подалась? У цьому лісі жити ти тільки почала, у ньому ти зростала, у ньому розцвіла, у ньому сонце гріло, спів птахів чарував, у ньому ти щаслива. Тепер тут попіл і жар, безжальна і кривава, жорстока і тісна. Вона прийшла до хати, і звуть її війна.